Ті гроші, які ви виділяєте, це теж є дуже важливою інвестицією в наше спільне майбутнє. В те, щоб хлопці повернулися додому, щоб в нашій країні можна було безпечно спати і безпечно народжувати дітей. Тож ми хотіли б дуже подякувати громаді за всю ту допомогу, яку ми відчуваємо впродовж цих майже трьох років.
Зі слів вдячності від наших військових розпочалося засідання сесії міської ради. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, допомога захисникам зараз пріоритет. Тому з бюджетних коштів, які розподіляли сьогодні, понад шістдесят відсотків спрямували на підтримку Збройних сил.
Ну, перш за все, це левова частка, це йде на закупівлю саме дронів, це тридцять мільйонів. І також це є кошти близько трьох мільйонів, ближче три мільйони гривень, це в свою чергу на військову частину. Тобто це максимальна сума коштів, які ми сьогодні спрямували з депутатами на підтримку сил оборони.
Як зазначає Віктор Шакирзян, місто виділяє допомогу відповідно до потреб військових.
Бачите, військові більш зацікавлені отримувати субвенцію, тобто ми чому вони захотіли прийти донести депутатам саме для того, щоб вони отримали кошти, тому що вони самостійно вибирають вже по потребі. Кожного разу ви бачите, що міняється, і вони закуповують те, що їм потрібно.
Самі ж військові зі свого боку дякують будь-якій підтримці від міської влади. Однак зазначають, що потреби на фронті щоразу змінюються, тому вдячні місту за виділення субвенцій на потреби армії.
Ми з великою вдячністю до вас через те, що вам з рішенням сесії вдалося виділити для потреб нашої бригади один мільйон гривень. Настільки все буквально кожного місяця все змінюється. І, наприклад, ті реби, які ми закуповували ще там півроку тому назад, вони зараз можуть бути неефективними. І ось ми, власне, використали цей мільйон для е, фактично закупівлі.
Опісля міські обранці змогли перейти до не менш важливих рішень. Більшість з них стосувалися земельних питань. Також депутати одноголосно проголосували за ініціативу звернення до іноземних міст-партнерів Рівного із закликом підтримати план перемоги Володимира Зеленського. Загалом ж на порядку денному депутати розглянули близько ста питань. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.